Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас у гості завітав лісовий мешканець. А хто ж це такий, ви дізнаєтесь, відгадавши маленьку загадку. Котиться клубочок зовсім без ниток, замість ниточок 300 голочок. Як ви гадаєте, хто це? Так, розумнички, це їжачок. Разом з друзями він підготував для нас невеличкий сюрприз. Поглянемо, що це? Дітки, та це ж кошик з фруктами. Розглянемо ближче, що є у цьому кошику. Що це за фрукт, дітки? Так, це яблуко. А скільки яблук ви бачите на малюнку? Так, одне. А що це за фрукт? Так, це слива. А скільки слив ви бачите на малюнку? Так, багато. Дітки, погляньте, будь ласка, на цей малюнок. Та скажіть, як ви гадаєте, де більше яблучок? Праворуч або ліворуч? Так, розумнички, яблучок більше праворуч. А на цьому малюнку, як ви гадаєте, де більше слив? Ліворуч або праворуч? Так, молодці, ліворуч слив більше.
Ще до нас у гості сьогодні завітала білочка, але прийшла вона не одна, а разом зі своїми подружками. Та вони дуже засмучені, тому що дуже зголодніли, бо зранку ще нічого не їли. Пропоную нам їх нагодувати. Погляньте, дітки, чи усім білочкам вистачило грибочків? Так, у кожної білочки є свій грибочок. Ми можемо сказати, що грибочків стільки, скільки і білочок, а білочок стільки ж, скільки грибочків. Чуєте, що це за звук? Хтось до нас поспішає. Та це ж Мишко в гості завітав, мабуть, гарчить, тому що теж голодний. Пропоную і його нагодувати. Ось наші помічниці білочки вже й тарілочки для них приготували. Погляньте, дітки, чи все правильно розставили? Тарілочок стільки, скільки ведмежат?
Ні, розумнички, помічники мої, тарілочок більше, ніж ведмежат. А як нам виправити цю ситуацію? Ми можемо прибрати одну тарілочку. І тоді тарілочок і ведмежат буде порівну. Або можемо покликати ще одне ведмежатко. І тоді тарілочок буде стільки, скільки і ведмежат, а ведмежат буде стільки, скільки і тарілочок. Хлопчики та дівчатка, ви великі розумнички. Мені дуже допомагали, і гостей зустрічали, і їх смачно частували. Сподіваюсь, їм сподобалось у нас в гостях, і вони завітають ще не один раз. А мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей. До побачення!